Віртуальна урядовиця в Албанії, лідер партії чат-бот у Японії, цифровий політик у Британії та синтетична партія у Данії. Те, що ще вчора здавалося серіалом «Чорне дзеркало», стає справжньою політичною реальністю. Про те, чи може штучний інтелект перемогти корупцію, керувати партіями і навіть стати новим подихом для демократії, далі у нашому матеріалі. В Албанії з початку вересня віддали низку повноважень віртуальному міністру, точніше міністерці. Згенерована штучним інтелектом в жіночій подобі представниця уряду Дієла, що з албанської перекладається як «сонечко», з'являється на екранах у національному вбранні. Місце її роботи – сайт, на якому розміщені всі державні послуги Албанії, які можна отримати онлайн.
Mirë se erdhët në e-Albania. Unë jam asistenti juaj virtual.
Зараз Дієла – цифрова членкиня уряду країни, відповідальна за тендери. Її називають слугою державних закупівель, адже віртуальна урядовиця оцінюватиме тендерні пропозиції і в неї буде право наймати талановитих фахівців із усього світу. У такий спосіб в Албанії хочуть унеможливити корупцію, адже, як відомо, ця країна вже давно бореться з нею, і особливо саме в державному управлінні та у сфері державних закупівель. Це питання навіть неодноразово висвітлювалося Європейським Союзом у щорічних звітах про верховенство права. Певно, українці б також оцінили схожу інновацію у нашій країні. А тим часом у Японії неординарна політична партія Path to Rebirth планує зробити своїм лідером штучний інтелект після того, як її засновник розчарувався результатами виборів та відмовився від керівництва. Тамтешній закон про вибори вимагає, щоб кандидат був громадянином Японії, тому формально лідером залишиться новообрана людина Коки Окумура. Однак аспірант, який спеціалізується на дослідженнях ШІ, заявив про те, що лідером все ж таки має стати штучний інтелект. А саме чат-бот візуалізований як аватар пінгвіна, що відображає любов японців до тварин. Окумура зазначив, що бачить майбутнього керівника як того, хто зможе брати на себе рішення щодо всіх аспектів діяльності партії. Він описав це як крок на шляху до більш виваженого та інклюзивного політичного середовища. Тим не менш, експерти застерігають, що надмірна залежність від штучного інтелекту може призвести до непередбачуваних наслідків у політиці. Так, професор політичної науки Хіроші Шіратора вважає, що виборці ще не готові підтримати настільки залежні від ШІ політичні структури. І що Японія залишатиметься плюралістичною демократією, де різні погляди мають значення. Він зауважив, що навіть якщо експеримент Окумури не перетвориться на широку тенденцію, загалом роль ШІ в управлінні має вивчатися обережно. Адже це не просто делегування повноважень, а складні взаємовідносини між людьми та розумними системами, які повинні діяти прозоро і відповідально.
Ми рухаємося до світу, де взаємодіятимемо з штучним інтелектом. Якщо так станеться, як нам діяти далі з соціальними та політичними системами, які нині прийнято вважати базовими?
Але уявіть собі, Данія виявилася прогресивнішою за Японію, адже ще в 22-му році мистецько-технологічні організації Computer Lars та Mind Future Foundation заснували політичну партію Synthetic Party, всі члени якої були віртуальними. Очолив партію такий самий віртуальний лідер Ларс, чат-бот, створений на основі штучного інтелекту. Цікаво, що він був спеціально навчений політиці маргінальних партій Данії від 1970 року, щоб колективно представляти 20% данців, які підтримують партії, що не беруть участь у виборах.
Це люди, які сформували власне політичне бачення, яке вони хотіли б реалізувати, але зазвичай не мають грошей чи ресурсів для цього. Штучний інтелект у формі машинного навчання вже поглинув стільки їхнього внеску, що ми можемо сказати, що певним чином усі беруть участь у цих моделях через дані, які вони надсилають в інтернет.
Свого часу з лідером партії можна було поспілкуватися через месенджер Discord. Ларс міг розповісти про політичну програму, а також вислухати заявки чи скарги від громадян. У самій програмі синтетичної партії були прописані дещо ідеалістичні завдання, також розроблені штучним інтелектом, серед яких найбільш вражаючими та прогресивними станом на 22 рік були створення в уряді сектору інтернету та IT, який би функціонував на рівні з іншими державними установами, та підвищення обізнаності данців про роль штучного інтелекту в житті людини. З цією програмою синтетична партія навіть балотувалася у данський парламент у листопаді 22-го року. І оскільки її лідер Ларс був штучним інтелектом і за законом не міг обіймати державні посади, партія висунула людей-представників, які б озвучували рішення штучного інтелекту. Проте навіть за таких умов вона не здобула достатньо голосів. Але згодом дещо схожий симбіоз людини та штучного інтелекту у політиці світ побачив у 2024 році у Великобританії. Тоді, 4 липня в Брайтоні на передвиборчу арену вийшов АІ Стів, політик, керований штучним інтелектом. Автор ідеї, бізнесмен та політик Стів Ендекот, який сам себе називає капіталістом із соціалістичною совістю, стверджував, що буде лише посудиною для свого штучного альтер-его.
Я здійснюватиму фізичне голосування, але мене цілковито спрямовуватимуть виборці через AI Стіва. Я лише виконавець. Це й є справжня ідея демократії – прибрати власні амбіції, власну політику і робити те, чого хочуть виборці. Це досить радикально для політики.
І якби він переміг, то фізично приходив би в парламент, щоб голосувати за політику, яку визначив його бот шляхом контакту з виборцями. Адже алгоритм АІ Стіва фіксує звернення від громадян. Та окрім того, бот веде дискусію з виборцями за допомогою синтезованого голосу та цифрового аватара, розроблених компанією Neural Voice, якою керує Ендекот. Тож таким чином його політика формувалася на основі дискусій із волонтерами, локальними творцями. Потім ці ідеї оцінювали інші добровольці з округу, і ті пропозиції, які набирали понад 50% підтримки, виносилися б на загальний рівень політики.
Ми говоримо про перезавантаження демократії. Виборці отримують прямий зв'язок зі своїм депутатом і можуть впливати на його рішення з власного дому. Проблема в тому, що багато хто реагує негативно, навіть не ознайомившись. Вони одразу думають про Скайнет із «Термінатора» чи серіал «Чорне дзеркало». Але це зовсім інше.
До того ж, АІ Стів мав і власну програму. Серед специфічних ідей – запровадження чотириденного робочого тижня до 2030 року, коли штучний інтелект знищить значну кількість робочих місць. І хоча Стів Ендекот наголошував, що мова йде не про зміну депутатів машинами, і це лише інструмент, яким обрані політики можуть користуватися, аби краще представляти людей, проте він та його партія, що підтримували АІ Стіва, визнали поразку після того, як тогочасне опитування перед виборами показало, що лише 9% жителів Брайтона чули про кампанію.
Хоча ми досягли великої обізнаності на національному та міжнародному рівні, прорізатися в невеликому шматочку Великобританії під назвою «Брайтонський павільйон» виявилося набагато важче.
Гадаю, що наступною до списку прогресивних високотехнологічних країн може увійти Італія, адже 17 вересня там проголосували за закон про штучний інтелект. В ньому йдеться про правила застосування ШІ, який планують інтегрувати у такі галузі, як охорону здоров'я, працю, державне управління, правосуддя, освіту та спорт. Таким чином, у майбутньому штучний інтелект також зможе допомагати діагностувати хвороби та лікувати їх, але право ухвалювати остаточне рішення лишатиметься закріпленим за лікарями, хоча пацієнти все ж знатимуть про використання штучного інтелекту. Італійці також планують інвестувати 1 мільярд євро в акції компаній, які працюють зі штучним інтелектом у сферах кібербезпеки, квантових технологій і телекомунікацій. За словами Стефано Емполі, президента Інституту конкурентоспроможності, запровадження технологій в цій галузі дозволить тісніше співпрацювати з країнами ЄС та НАТО і мати глобальніші та ефективніші результати.
Закон, попри свої обмеження як у впровадженні, так і в бюджеті, видається адаптованим до характеристик і потреб італійської економічної та виробничої системи. Позитивним аспектом цього, безумовно, є чудовий баланс між різними принципами, за допомогою яких потрібно розв'язувати, зокрема, такі складні питання, як, з одного боку, баланс між сприянням інноваціям та економічному розвитку та, з іншого, забезпеченням громадян найкращим можливим захистом відповідно до Конституції та європейського законодавства.
У документі є кримінальні положення, які стосуються незаконного поширення контенту, створеного ШІ, наприклад, дипфейків. Таким чином, у разі якщо ті завдадуть шкоди, то за це передбачене позбавлення волі на строк до 5 років. І також лише уявіть, незаконне використання штучного інтелекту в Італії призведе до суворіших покарань, ніж крадіжка особистих даних та шахрайство.
Також, звісно, не варто забувати і про Китай, який має намір до 2027 року досягти проривів у застосуванні штучного інтелекту в ключових секторах. Для цього Китай офіційно запустив стратегію AI+, яка має перетворити цифрову економіку на розумну і закласти фундамент інтелектуального суспільства. Ресурси мобілізують для проривів у шести сферах: наука і технології, промисловість, споживання, суспільне благо, управління та глобальне співробітництво. Таким чином, до 2027 року ШІ має бути інтегрований у понад 70% ключових галузей, до 30-го перевищити 90%, а до 35-го стати центральним драйвером економіки та управління. Для цього Пекін обіцяє фінансову підтримку, інституційні інновації та розробку стандартів для обміну даними і сумісності моделей. Важливим елементом стануть державні інвестиції в обчислювальні ресурси та створення спільних технологічних платформ, що знизить вартість досліджень і відкриють шлях до масового застосування ШІ у критичних сферах, включно з держуправлінням. Стрімкий розвиток штучного інтелекту надихає, проте швидкість, з якою ШІ входить у політику, змушує задуматися, чи готове суспільство делегувати відповідальність алгоритмам. Та чи справді ми довіримо наше управління штучному інтелекту у майбутньому? Пишіть свої думки у коментарях.